Вітаю на каналі Польська початкова, лекція 41А. І вивчаємо дієслова, що стосуються нашого минулого часу, щоб ми змогли відповісти по-польську, а не по-польському, другими словами. Так, як має відповідати поляк полякові, чи, ну, взагалі граматично правильно. І зараз зрозумієте, тому що на початок вам тільки можу сказати, дивіться, ми кажемо, ми були, ми ходили, ми робили, і вони були, вони ходили, і вони робили. І у нас то все однаково. У польській мові то пасує тільки до третьої особи множини. Тобто oni byli, oni chodzili, oni robili. А якщо ми будемо казати ми byli, ми ходили, ми робили, то буде, ну як, то будуть польські слова, але використані неправильно. Тобто ми byliśmy, gdzie ви byliście, а gdzie byliście, а co robiliście. І зараз ми файно розуміємо, а gdzie byliście, ага, значить, де ми були. А co robiliście? І ви вже чули корінь, і ви вже бабах, все, і каже, ми byli, ми робили і ми ходили. О! Ну, зараз ми то діло заложимо, прив'яжемо до старозахідної української мови, хто з Західної України, то, а особливо хто десь Прикарпаття з тих регіонів або пригранично польські, то для вас проблем тим нема. Тобто, хіба що написати граматично, то собі я вам подаю в описі там під відео. Опис буде там все так, як має бути. Я вам і пододаю решта, щоб, бо тут що постарався якнайбільше змістити. Отож йдемо. Лекція номер 41A. Albo szukam budynek z numerem 41A. Albo szukam budynek z numerem 141A. Далі. Маємо прислівники, przysłówki в польській мові. Хто хоче знати, так? Przysłówki часу. Тобто прислівники часу. Wczoraj, ми вже їх проходили, але до чогось вони, ну, зв'язують мову. Це вони, от я вам казав, що з прислівників пішла вся решта частина мови. І дивіться, як джерело виходить. Wczoraj, dzisiaj, teraz і wieczorem. І як ви скажете, що byliśmy, а як не використаєте прислівник. Тобто найважніше у мові це є вивчення алфавіту, граматики, читати, писати, а потім займенники, а потім вже йдуть прислівники, з яких виходять прикметники, дієприкметники і дієслова. І так побудована кожна мова слов'янська. Я за китайський не говорю, бо я там знаю пару слів і туди не пхаюся.
Не потрібно. Не бачу потреби. Добре. Gdzie byliście i co robiliście? Тобто, gdzie byliście, co robiliście, dokąd chodziliście, dokąd jechaliście, тобто, де були, що робили, куди ходили, куди їхали. Так, dokąd kosiliście, доки косили, так? До якої там території, так? Далі. Тепер говоримо про час. Wczoraj, dzisiaj, teraz, wieczorem. Тобто прислівники часу, а вчора, сьогодні, зараз і вечором. Самі такі найпопулярніші. Далі. І ми відповідаємо дієсловами, часовниками часу przeszłego liczby mnogiej, тобто минулий час, множина дієслова. То, що я вам казав, були ми, ходили ми, робили ми. Зараз попробуємо застосувати. Ну, це буде для вас легше. А для тих, що, ну, мусите тоді зрозуміти різницю, хто зі східної там, чи з центральної України, то, що ви там били, ходили, робили, то не вийде. Ну, інакше закінчення. Byliśmy. Тобто, gdzie byliśmy? Gdzie byliście wczoraj, co? Byliśmy w domu. I co? Ну, де були? Були вдома. А co robiliście? Robiliśmy porządek. Тобто робили, прибирали. Робили порядок, так? Робили порядок. Chodziliśmy do sklepu. Ходили до магазину, так? Чи chodziliśmy na piwo? Чи chodziliśmy на закупи? Тобто ходили, були на закупах, так? Далі. Jechaliśmy. Jechaliśmy na firmę, їхали на фірму, jechaliśmy чи до фірми, чи на фірми, то хто як скаже. Далі jechaliśmy do miasta, jechaliśmy do lasu, там їхали до міста чи до лісу і так далі. Ну, то вже хто куди і як. Над єзера jechaliśmy там, чи над озеро, так? Далі. Sprzątaliśmy. Прибирали. І не треба казати ми sprzątali, бо sprzątali то oni. Ви про себе говорите тоді як про третю особу, якби навіть ми їхали. Ну, не знаю, я би таке не говорив. Я би сказав, що так як і це буде правильно, літературно на 100%. І ну, хоч ків тише. Далі. Sprzątaliśmy, kosiliśmy trawę. A co robiliśmy? Robiliście? A co robiliśmy? Kosiliśmy trawę. A jak pan powiedział?
Jak państwo powiedzieliście, to my i robiliśmy. О, другими словами, як państwo сказали, так ми робили, так, другими словами. Так, później co? A później grabiliśmy. Grabiliśmy i pakowaliśmy do worku. Тобто загрібали і пакували у мішки. І мішки Ян Незбентні такі мішки великі. Ну, файні, на 300 літрів. Далі. Jedliśmy. O, jedliśmy śniadanie. Jedliście śniadanie? Tak, jedliśmy już. A jeszcze nie jedliśmy. О, тоді як ви скажете не jedliśmy, то ми ще не їли. І воно заперечить вам минулий час. Так само не pakowaliśmy, не grabiliśmy, тобто ми в минулому часі того не робили. О, зараз не robiliśmy, nie chodziliśmy, nie jechaliśmy, nie sprzątaliśmy, тобто ми то не робили. Воно, то не, ні, ну, заперечувальна частка, я не знаю, як вам, де я вам тут вам втулю. Nie. О. І nie chodziliśmy, nie robiliśmy, nie jechaliśmy, nie sprzątaliśmy, nie kosiliśmy. Тобто, якщо ви хочете сказати, ми то робили, або то ми не робили. І ще не jedliśmy obiad, так? От воно пише вам. Nie. Nie jedliśmy. Nie odpoczywaliśmy. Proszę pana, nie jedliśmy, nie piliśmy, nie odpoczywaliśmy. Тобто не їли, не пили, не відпочивали. Ну, о, приблизно так. Давайте ще раз гори на долину. Самий такий чистий повтор і буде вам краще запам'ятати. Ще раз вам кажу, довша лекція, то є довша лекція. Там є опис, і ви з довшої лекції можете щось навчитися. Я скільки мов в життю не вчив, ніхто не може навчитися, от кого взяв книжку, подивився і вивчив мову. Щось вивчи, щось постарайся, бо що людина не робить в такому випадку, тут до ліпшого. Але якщо брати в різниці їзди машини, то що машина їде 15 км на годину, ну, які там аварії, помилка в реченню, ну то вся аварія, так? А що їде 380 на годину. Тобто, що має і слухає усно, і учиться писати, і слухає, як відповідають, і сам говорить, і практикує. Розумієте, тоді мова Коли ви розумієте, як мова, щоб ви зрозуміли, мова то починається робити з грудки, з пісочку. Маленька грудочка. З грудочки утворюється такий камінь, так? Камінь. Ви вже думаєте, що ви вже, о, то вже і так, і так вмієте говорити, але ви йдете там щось втулиліще, там щось прилепиліще, там щось не додаліще. Але ви вже думаєте, що ви дуже багато знаєте. І там десь поляк піде, скаже: а пані, а то не так, а тут і так треба powiedzieć, а тут так треба powiedzieć. І ви починаєте шліфувати камінець тої мови. А я вам зразу даю, щоб ваш камінець зразу ріс ошліфований, щоб ви не робили ляпів, другими словами. О, добре. Gdzie byliście, proszę pana? Co robiliście, proszę pani? Gdzie byliście z panią, tak? Gdzie wczoraj byliście z panem? Тобто, де ви були, прошу пані, чи з паном, чи з паном, так? Wczoraj, чи dzisiaj, чи teraz, чи wieczorem. Тобто, чи вчора, чи сьогодні, чи тепер, чи вечором, де ви були, так? І ви відповідаєте так, як має бути по польську. Odpowiadacie po polsku. Byliśmy, proszę pana, w domu, u siebie, w mieszkaniu. Тобто були у себе вдома у mieszkaniu. Далі. А co robiliście? Так, co wczoraj robiliśmy? Robiliście, to jest. Robiliśmy wszystko, co pan powiedział. Тобто робили все, що пан сказав. Все треба так казати. Чи ви робили, чи не робили. Пес го драпав, як той казав. Най собі робить, що хоче, але ви маєте так сказати. Robiliśmy wszystko. Далі. Chodziliśmy. Кудись ходили, так? Chodziliśmy razem na zakupy. Chodziliśmy razem do sklepu. Chodziliśmy razem gdzieś tam do firmy. Chodziliśmy, coś tam sprzątaliśmy tam na firmie, tak? Ходили, збирали там далі. Gotowaliśmy herbatę, tak? Тобто вода się zagotowała, gotowaliśmy herbatę, тобто gotowaliśmy kawę, чи там gotowaliśmy zupy. Тобто чай, каву готували, варили, так? Далі. Co jeszcze? Grabiliśmy, o, ми ще не сказали, jechaliśmy, перепрошую. Jechaliśmy razem na miasto, tak, robiliśmy zakupy. Sprzątaliśmy, później w domu sprzątaliśmy, tak? Czy sprzątaliśmy w kuchence, czy w kuchni, czy tam, gdzie tam w dużym pokoju, czy w małym pokoju, czy w korytarzu, tam cholera wie gdzie. Wszędzie sprzątaliśmy, wszędzie. Akurat wszędzie, tak? Далі, тобто, що всюди прибирали. Далі. Kosiliśmy. Kosiliśmy trawę, тобто, що ще можна? Хвасти косити, будлаки. Ну, я в одної пані скосив, що за голову злапалося. Там мареха була посаджена за хату.
Panie, przecież to są narkotyki. Jak to po cholerę pani tam marychy to trzyma, каже. A to tak ładnie, ładnie to wygląda, niech pan to zostawi. O cholera jasna, ja to <laughs> покосив. Думаю, ну його в пень. Більше туди не ходив. Думаю, не знаю, що то за така пані, що вона собі ту марихуану тримає. А зараз вже в Польщі дозволили. Можна тримати. Ну, десь там в себе в хаті. До Європи йдемо. Далі. У нас так само то буде. То конопля росла, перепрошую, конопелька. Ну, а з конопельки робиться та марихуана, ну. А з чого вони то куруть? Ще треба вміти то зробити. Ну, я такими речами не займаюся і, ну, я то скосив. Kosiliśmy to chwasty. Далі. Grabiliśmy. Grabiliśmy, тобто загрібалисмо. Так? Чуємо західний український акцент, лемківський, загрібалисмо, ходилисмо, гадалисмо, говорилисмо. Тобто говорилисмо, гадалисмо, то то саме. Бо говорилисмо, то говорилисмо про щось, а гадалисмо, то так, якби говорили і думали про щось. Що буде, так? Прикладово для себе. Звідти пішло гадати на картах, погадати. Ну. Далі. Pakowaliśmy do worku i jedliśmy, no co my tam, jedliśmy obiad, a tu piliśmy czaj, kawę dalej i nie jedliśmy śniadanie. I nie odpoczywaliśmy, albo odpoczywaliśmy. Добре, дякую, кланяюся, всіх запрошую. Прошу підписатися, прошу допомагати, кладіть лайки всіх, хто підписані в будь-який момент. Я зробив, що ви можете собі запитатися, написати коментар і прошу підписатися, бо дивляться, дивляться 2000 нових глядачів цього тижня, 3000 нових глядачів, а з підписками там не так весело. Коби 100 на місяць, і то добре. За то теж Богу дякую. Дякую, кланяюся і запрошую.